Всім привіт, і це сьогодні обзор на мої малюночки. Ну, сьогодні будемо робити обзор на цього. Може, в наступному відео зробимо на цього. Там просто багато всякого. І там таке, знаєте, не дуже, коротше. Ну, давайте тут. Вот. Я його, звісно, ще не закінчила. Тут ще половина. Ну, да ладно. Мистецтво. Перше, отаке от казано, що у мене всі такі малюнки. Мої фломастери. Тут я не знаю, що пише, я вже не пам'ятаю. Тут я хотіла зробити щось естетичне. Бачите, не дуже вийшло. Тут це, в принципі, старий малюнок. Я якраз тут подивлюсь, скільки в мене схил виріс. Не питайте, у мене тут око не вийшло, і я подумала, що класно буде його зробити, типа, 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 не він чорний. От. Я не знаю, що тут. Квіточки. Купа всяких кольорів. Тобто я тут просто намазкала всякими різними кольорами, ото. Всякими жовтими, всякими, коротше, олівцями. От. Дівочка якась недомальована, просто скетч. Ще якась дівочка. Це була вроді би моя персонажка. No, no, ні, ні, я не знаю, що то. Ой. Я вважала, це неудачний малюнок. В школі малювала. Тоже в школі малювала, тут, а потім та дівчинка маркером перебилась. Не питайте, що тут понаписано. От. Такий розворотик. Чек. Якийсь мальчик. Я подумала, я, напевно, робила цей розворот про когось. І в нього такі от, я подумала, що дівчинка підходить йому по вайбу. Тільки я не знаю, чесно, хто це. Я вже не пам'ятаю. Ой, я надіюсь, це мені не заблюрить. От, це взагалі мала бути оцих два розвороти з такими головами, але я ж його досі не закінчила. Я не знаю, коли закінчу.
Я взагалі хотіла склеїти ці два розвороти. Такий скетч. Знову казано, що. Я теж не знаю, що там. Ой. Що тут твориться? Балаган. Тут я щось склеїла, я не знаю. Ладно. Книжка не теж не намальована. Казна що. Казна що. І тут, тут от я буду просто малювати такі тортики. Скучно, то я таке видала. Є ще якась якась дівчинка. Чучело якесь. І тут кінець, і тут я не знаю, що мало бути. У мене воно чомусь склеїлося, а тут далі нічого нема. Якось так. От, все. На цьому все. Може, там, реально, в наступному відео, напевно, я вам його покажу. Він ще більш крінжовіший, ніж цей. Але тут не тільки малюночки, тут і всякі письма, але я вам не буду їх показувати. От. Ну, тут вже, як видно, на першій сторінці голови якісь. Ну, якось так. Ну, все. Всім па-па!